В неділю, 17 березня, жителі Лубен мали змогу вперше побачити унікальне спортивне дійство. На борту добре відомого нічного клубу НЛО Плюс відбувся відкритий чемпіонат Полтавської області з фріфайту. Основною метою організаторів заходу був розвиток і популяризація цього виду спорту в Лубнах.
Этот турнир специально проводится для того, чтобы люди не сравнивали этот вид спорта с боями без правил. То есть детки специально будут драться, чтобы люди посмотрели, что ничего страшного в этом нету. Совершенно ничего. То есть дети 10-12 лет, вот сегодня увидите. То есть это, во-первых, ну вообще таким видом спорта занимаются люди, у которых внутри есть дух. То есть детки вот 10-12 лет, они дерутся, он понимает, что он может выиграть, проиграть, но он выходит и дерется. То есть бывают такие ребята, которые проигрывают очень много, вот, но они уже бойцы, состоявшиеся, потому что у них внутри есть дух.
Надзвичайно дуже важливо, щоб кожен з лубенців розумів, що здоров'я – це основне. Здорова нація буде нашу країну розвивати, і ми будемо бачити тоді результати і не тільки в галузі спорту чи в певній невеликій області, а й в економічних результатах та всіх інших.
Участь у недільному турнірі взяли бійці з Комсомольська, Сум, Дніпропетровська і Лубен. Рефері на турнірі був Володимир Шемаров, ім'я якого добре відоме в спортивному світі. Це майстер спорту міжнародного класу з фріфайту, двократний чемпіон світу, заслужений тренер України, який виховав 5 чемпіонів світу. За його словами, у змаганнях з фріфайту існує ціла низка заборонених прийомів.
Если много перечислять, минуты 3 уйдет на перечисление именно запрещенных действий. Особенно касается детей. Потому что во фрифайте очень серьезный подход к сохранению здоровья спортсмена. Даже сегодня мы собирали ребят, перед каждым турниром идет доведение каждому спортсмену правил соревнования, по которым будут судить. То основной аспект мы делали именно на то, что люди сюда пришли, именно спортсмены, не убить друг друга, а показать свое мастерство, показать, кто на сегодняшний момент более технично подготовлен, более комплексно развит.
Також поважними гостями на турнірі були офіційний представник Міжнародної федерації фріфайту Республіки Кіпр та представник Федерації бойового самбо на Кіпрі та Греції.
На данный момент я сейчас имею сертификаты официальные, в которые только надо внести фамилию молодого спортсмена, которого университет Никосия, Республика Кипр, пригласит на учебу к себе в университет и предоставляет скидку 50%.
Університет Нікосії є найбільшим недержавним університетом на Кіпрі, що має вищий рівень акредитації. Дипломи, які отримують студенти, є європейськими і мають міжнародне визнання. Тренери команд учасників турніру – це також визнані чемпіони, за плечима яких багатий спортивний досвід. Кожен з них має свій особливий і унікальний підхід до виховання спортсменів, і кожен з них сподівався цього вечора на перемогу своїх бійців.
Конечно, победы. <laughs> Приехать за 250 километров, естественно, ожидаем только победы. Ребята хорошие, подготовлены нормально, мы готовились. В принципе, у нас было время.
Для того, чтобы показать, ну, красивые зрелищные бои. А победит сильнейший, это как бы решит ковер. Ну, в принципе, все готовы. Будем стараться, чтобы публике понравился и понравились и запомнились поединки.
Перед початком турніру в стінах нічного клубу НЛО Плюс вперше пролунав офіційний гімн Лубенського спортивного клубу «Скорпіон». Протягом вечора відбулось більше десятка поєдинків в різних вікових категоріях. Найкоротші по два раунди проводились серед дітей віком 10-12 років. Хоч на татамі боролися діти, та відчувався їхній внутрішній стрижень та наполегливість, адже майже кожен з них має звання чемпіона області. До речі, наймолодшим учасникам, як аматорам-любителям фріфайту, заборонено бити в повну силу. Основна направленість тут іде на правильні технічні дії. Після дитячих боїв пройшло два поєдинки юнаків 13-15 років. Другою половиною чемпіонату були поєдинки дивізіону «Еліта». Це бійці віком від 18 років. Розігріта перед цим публіка відчула справжній адреналін. Дорослі бійці були настроєні рішуче і діяли жорсткіше. Звуки від ударів було чути навіть у віддалених місцях на балконі нічного клубу. Публіка в залі хором вигукувала імена своїх знайомих і фаворитів. В цей вечір навіть ті, хто раніше не цікавився спортом, стали завзятими вболівальниками. Самі ж бійці отримали свою хвилину слави та, попри пошкодження і травми, залишились задоволеними від участі в турнірі.
Бої дають опыт. Ну, а тренування ж теж дає опыт і, як кажуть, чим більше будемо працювати, тим будуть лучші результати. Був хорошо підготовлений. Лютий Вадим, як настрой, як психологічний, так і фізичний. Тренування дуже на високому рівні.
Взагалі, заняття фріфайтом розвивають в людині витривалість та дисципліну, вчать вести здоровий спосіб життя та захищати слабших. Фріфайт, від англійського «вільна боротьба» – це суто український вид спорту, який увібрав у себе найкращі ударні прийоми таких бойових мистецтв, як тайський бокс, карате, кікбоксинг та техніки боротьби дзюдо, самбо, бразильського джиу-джитсу та вільної боротьби. В майбутньому, якщо лубенцям сподобаються подібні заходи, адміністрація нічного клубу НЛО Плюс за підтримки міської ради та організаторів турніру планують встановити в приміщенні клубу спеціально обладнану клітку для професійного проведення турнірів з фріфайту всеукраїнського рівня. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».